Її роботы бризкавуть особливов світлов енергійов. Они гибы дійові особы. Ними захоплюєшся, до них уціряєшся, наповнюєшся позитивом. Олеся Рибалко уконала мрію її мамкы, яка, на жаль, уже пішла за межу. Она так хотіла, абы Олеся організовала свою персональну выставку. Слава Богу, мы маєме можность побывати на персональній выставці, што розгорнула свою експозицію в Закарпатському музеї народної архітектуры та побуту. Не позираючи на густый дощ, туй зобрало ся чимало поціновувачів творчости майстрині, абы зарядитись файнов енергійов радости і любві од увидіных творів Олесі Рибалко.
Сьогодні в нас відбувається відкриття персональної виставки ужгородської майстрині Олесі Рибалко під назвою «А вже осінь». Назва філософська, напевне, це стан душі, напевне, просто осінь на вулиці. Ну, але я думаю, що якраз ця назва дуже сьогодні якраз підходить. Тому що, дивіться, на вулиці холодно, сумно, на вулиці падає холодний дощик, а в нас у залі сьогодні літо. Красота. Дивіться, які гарні яскраві фарби, веселі, сонячні, теплі. Майстриня Олеся Рибалко співпрацює з нашим центром культури, ну, доволі давно. Вона завжди бере участь у всіх акціях, які ми проводимо, бере участь у майстер-класах, якщо ми її запросимо. Одним словом, безвідказна майстриня. Це людина великої щедрої душі. Недавно в неї проходила благодійна виставка, які кошти від якої були передані всі на потреби ЗСУ. Сьогоднішня виставка в неї персональна. Зібрала вона всі свої роботи, в основному, я так рахую, які вона вважає найкращі, виконані в таких техніках, як сухе валяння та техніка кінусайга, яка ще недавно була нам зовсім незнайома, тому що це дуже рідкісні такі от валяння і кінусайга, рідкісні техніки для нашого Закарпаття.
Сьогоднішня виставка, вона, по-перше, вражає тим, що ми потрапляємо у авторський всесвіт, всесвіт саме народної творчості і саме валяння плюс виготовлення м'яких іграшок. І цей розпис, я сам як театрал, я зразу відчуваю енергетику, образність і все, що ми відчуваємо через руки майстра, через її задум, Це все виражено в кольорах. І ви знаєте, мені її роботи, особливо ці іграшки, вони мені трішки нагадують Примаченко, теж от цей всесвіт всеукраїнський, цю фантастику, такий фантастичний, фантасмагорія. В них є історія, в них є сюжет, і так, це персонажі, вони живі.
З пані Лесею Рибалко наш музей пов'язує вже багатолітня плідна співпраця. Ми знаємо її як постійну учасницю багатьох і обласних, регіональних, і всеукраїнських виставок, зокрема вже традиційних для нашого музею виставок щорічних «Світ писанки», а також «Натхненні лялькою». Якщо говорити в цілому про творчість Лесі Рибалко, то можемо говорити, і ця виставка якраз є яскравим прикладом того, багатогранності творчості пані Лесі. На виставці бачимо представлено вироби, виконані в різних техніках. Це і кінусайгу, доволі рідкісна техніка, традиційна, власне, для самої пані Лесі техніка валяння. Вона працює в жанрі живопису, зокрема графіки або акварелі. Як на мене, то пані Леся має свій такий певний мистецький почерк, її роботи чітко виділяються з-поміж інших майстрів декоративно-вжиткового мистецтва нашого краю. В першу чергу їх виділяє така яскрава і водночас доволі стримана кольорова палітра, тематичне спрямування цих робіт. Тут і краса природи, квіти, рослинність нашого краю, тут і флора і фауна.
Як створювалася ця виставка і чому саме така назва?
Чому саме така назва? Ну, тепер дійсно осінь, ще й погода така. Але це такий життєвий рубіж прийшов, такий, знаєте, моя осінь прийшла така життєва. Але у мене на душі весна, і ця виставка показує, тому що я люблю колір. І тут переважає, по-моєму, зелений, бо це мій улюблений. <laughs> Ну, птахи, це така тема, що якраз вона у мене тепер, я дуже багато птахів роблю, не знаю чому. Напевно, слухаєшся своєї душі, свого серця, і от воно мені щось таке прийшло, і мені таке захотілося. А виставка, ну, тут є багато робіт. Знаєте, в нас тепер таке життя поділилося. Під час ковіду, під час, до війни, тепер під час війни. От є роботи, під час ковіду хотілося малювати квіти. Потім почалася війна, був якийсь такий ступор, нічого не хотілося. І все рівно, знаєте, коли я побачила по телебаченню, коли ці новини страшні, але коли у людей нічого нема, а вони вирощують квіти, вони в Харкові садять клумби. І ця жіночка мені так запам'яталася, коли в неї хата розбита, а там розквітли тюльпани, і вона коло тих тюльпанів іще їх прополює. І це якось такі мурахи пішли, що ця злість, ну, я знаю, її треба перетворювати на щось таке хороше, щоб радувати, ну, очі. Да, так, так, краса лікує. І я вирішила, що краще щось таке веселе, яскраве, як щось таке сумне зображувати.
Ну, цього року 33 роки, як ми з Лесею разом вже. Я в 33 роки женився, бо гастролірував, та досить пізно женився. Але потім, коли ми з нею познайомилися, я перейшов в другий колектив, щоб вже не їздити так багато, аби більше приділяти увагу сім'ї. І з тих пір ми разом. Ну, відколи я її знаю, вона весь час працює. Вона мала файну школу. Колись мені мама розказувала, коли вона була маленька, вона її возила в Ужгород у студію «Баконія». З Малого Березного, з Великого Березного ми раніше жили. Туди вона їздила, до Тараса Даниловича їздила. Так що вони <clears throat> поклали їй, видно, змалку файний фундамент. Коли я прийшов до них додому, коли я з нею познайомився, то вона, я зайшов туди як в казку. Її кімната вся була <clears throat> розмальована, і стінки, там виноград висів такий декоративний. Все так було гарно оформлено. І потім, коли ми поженилися, вона цю всю свою майстерність <clears throat> виклала. Така затишна квартира в нас, такі кольори м'ягенькі. Ну, надихає все на творчість. І вона, знаєте, вона мене дивує те, що вона самостійно має від Бога талант, але вона самостійно його розвиває. Вона не ходить десь там питатися когось, як там. Сідає вдома і щось там <laughs> дивиться, щось вона там дзьобкає так. Вона вже якусь картину, якусь нову техніку десь увиділа і починає робити. І саме дивно, що в неї це виходить зразу. Вона потім мене питає: «Як тобі?» Кажу: «Супер». «Ні, ні, я дуже страшне». І, знаєте, це треба мати таку, <clears throat> по-перше, талант мати і усидчивість, працелюбність. Ну, здається, що воно так, робота гарна, вона легко робиться. Вона треба сидіти коло того весь час, і то і шия, і Мало руху.
А як діти, внуки сприймають?
А діти теж сприймають. Правда, вона все життя мріяла мати свою майстерню. Якби вона ту майстерню мала, вона б, в неї і так багато робіт, якби тих робіт всіх позбирали багато, то у нас є дещо зафіксовано на фотографіях. Але від дітей треба то сховати, то сховати, бо діти всюди лізуть, але вони дивляться теж. Ми на Пасху, у нас вже така традиція, всі сідаємо і розмальовуємо писанки. Вона знає дуже багато технік по писанці. І внуки малюють, і я малюю, зять малює, дочка, само собою, малює, бо вона знає малювати. І ми в п'ятницю чи там четвер сідаємо, ну, вона нам показує. Я знаю всі ці елементи, що листочок той значить, що той трикутничок. Дуже багато тим, файний фундамент має.
Ви в музиці, вона в образотворчому мистецтві. Як поєднуються дві творчі особистості?
Ну, дві творчі, у нас гармонія. Хоча кажуть, що і та творча людина, і та творча людина, що вона може десь, бо всі такі трошки імпульсивні творчі люди, вони, але у нас гармонія, нема таких, щоб щось. Їй любиться моя робота, вона на концерти за мною ходить, любить колективи, в яких я працюю. А я, наоборот, теж люблю її. Це, правда, в неї перша виставка, але все її десь залучали. Вона і майстер-класи проводила з дітьми, і з дорослими проводила, і багато всяких заходів десь є, то її залучають. Але перша персональна виставка, мама її дуже мріяла, щоб вона зробила виставку. Мати вже померла, шкода, але все-таки її мрія <clears throat> її здійснилася.
Бо я дуже люблю експериментувати, вчитися і пробувати різні техніки, тому я так перескакую. Бо якщо довго в одній займаєтеся, то стомлюєтеся. А щоб, як то кажуть, відпочити, треба просто перейти в іншу роботу і все.
Слава Богу, я дуже нею задоволений, горжуся нею, бо надзвичайно така працелюбна і усидчива, ну, така з перчинкою. Вона, знаєте, коли десь її запрошують, вона дуже багато оформляла, десь стінку, десь магазин оформляла, кажуть їй, що треба намалювати так, як вони хочуть. Вона їх зразу попереджує, що я знаю, ви видите, як то, і всі ті роботи, які вона зробила, ні в кого ніколи не було ніяких претензій. Вона має свій творчий смак, свою техніку і своє бачення, і свою таку <coughs> наполегливість.
Ви коли працюєте в техніці валяння, то можете собі уявити, що там ці вівці десь пасуться, це беруть шерсть, правда, яку довгий шлях вона проходить, її треба чесати, там прати, сушити, фарбувати. І так як у нас тут на Гуцульщині теж і на Верховині <clears throat> ліжники роблять, це все шерсть. Але з шерсті можна багато що робити. Шерсть і мокра, і суха, і можна іграшки. Ну, мені більше сподобалися картинки. Ну, це така вовняний живопис можна назвати, бо там таке, якби ви пензликом малювали, але це шерстинки відриваються голочкою, це все, ну, так як кажуть, сухе валяння, це голкою робиться. От голкою тикаєте, тикаєте, і виходить щось таке цікавеньке.
Як творчість лікує душу?
Дуже лікує. Тому що коли ви працюєте, то ви не можете думати щось сумне. Коли там якогось птаха робите, цю горлицю, яка сидить на гніздечку, ну це ж це як створення нової сім'ї, нове покоління. Ви не можете думати щось погане, тому що я вважаю, що енергетика передається. І коли ви робите якусь роботу, то бажано думати щось таке дуже світле. От у нас мають бути мрії, що ми обов'язково переможемо, ми обов'язково, все в нас буде добре. Тому, я знаю, має бути щось таке позитивне.
Я переконаний в тому, що ця виставка, хоч вона, до речі, не планувалася, не була у плані нашої виставкової діяльності, але так склалося, що цей зал став вільним на певний період, і ми радо погодилися на пропозицію Закарпатського обласного методичного центру культури, з яким теж музей тісно співпрацює вже багато років, і не один виставковий проект спільно був організований. І тому ми погодилися і на цю виставку, і переконаний в тому, що впродовж її експонування відвідувачі, які будуть тут, зможуть кожен для себе знайти щось у цих роботах. Я переконаний, що кожен залишиться лише з позитивними враженнями.
Дуже душевні роботи, ну, надихають. Хочеться ще раз прийти, подивитися, хочеться щось, мабуть, і собі спробувати, щось в таких техніках попробувати. Я ще не пробувала. Це, ну, і ляльки бачу ще в неї тут дуже цікаві, ну, незвичні.
Леся Рибалко — це така винахідлива людина, що кожний раз, якщо вона представляє свої роботи, вони завжди просто дивують. Дивують і радують, що скільки людині багато таланту, скільки працелюбності, наскільки ця майстриня талановита, наскільки вона трудолюбива. Тому що ці техніки, вони потребують багато часу, дуже багато часу, вони клопіткі у виконанні і потребують багато терплячості. Тому щоб створити таку роботу, треба посидіти, я думаю, не одну годину відкласти свого часу, але вона працює з задоволенням. Це видно по її роботах.
Олеся Рибалко надзвичайно талановита, багатогранна, різнопланова майстриня. Працює в різноманітних техніках, які їй надзвичайно подобаються, і вона в них проявляє себе різносторонньо. Це і сухе валяння, і графіка, і така японська техніка, як кіносайга. Роботи надзвичайно теплі, гарні, дуже професійно виконані. І дуже приємно, що Олеся Рибалко дуже часто і багато з нами співпрацює, з нашим центром організаційно-методичним, відгукується на всі наші акції мистецькі, проводить з нами і майстер-класи, і є учасницею наших виставок, які ми десь чотири рази в році проводимо, і як двічі в рік вона завжди в нас бере участь.
Вражені теплом, любов'ю, затишком цих робіт. Кожна робота має свою таку ідентичність, таку якусь, вона сама дуже світла людина, і роботи в неї такі ж. І різні техніки, різні техніки, які кожна по-своєму випромінює тепло, любов і відкритість. От яка пані Леся відкрита душа людина, і такі роботи в неї, відповідно ж. Ми з задоволенням прийшли, отримали масу задоволення і, напевно, будемо думати про те, щоб щось собі придбати обов'язково.
Знаю, що кілька робіт ви будете продавати в рахунок.
Я так планую, я би дуже хотіла. Ми робили таку маленьку виставку теж з валяних робіт на базі бібліотеки. Декілька купилося, ми дали гроші на Закарпатську бригаду. Я би теж хотіла і зараз на деякі роботи почепити стрічки жовто-блакитні. Це означає, що ці роботи, якщо продадуться, то обов'язково всі гроші перейдуть на нашу бригаду закарпатську.
У цей нелегкий час для нашої країни, коли йде війна, такі події, такі акції є надзвичайно важливими. По-перше, вони несуть таку культурну терапію, арт-терапію. По-друге, знаючи добре пані Олесю, вона, як і більшість майстрів, долучається до митців, до благодійних акцій. Роботи продаватимуться і кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил України. Тому ця виставка, як і багато інших мистецьких акцій, які відбуваються в нашому музеї, мають різне покликання, і я переконаний, що виставка матиме успіх.
І я думаю, що сьогоднішня виставка не залишить нікого байдужим. Поціновувачі, любителі мистецтва знайдуть тут, я думаю, якісь позитивні свої емоції. У цей такий бурхливий, важкий для нашої країни, похмурий час такі акції, такі щирі, десь, може, по-дитячому наївні, але настільки, настільки зроблені з любов'ю ці роботи, що, я думаю, вони не залишать нікого байдужими. Тому я надіюся, що кожна людина щось отримає для себе, часточку тепла, яке майстриня вкладає в ці роботи і винесе з цих залів. Частина цих робіт теж буде спрямована на благодійність, і кошти від неї будуть перераховані для потреб наших ЗСУ. І я думаю, якщо людина долучиться до цієї акції, то отримає не лише естетичне задоволення, але й внесе маленьку частинку, краплинку свого вкладу для того, щоб разом приблизити нашу таку довгоочікувану перемогу, тому що ми всі в це дуже віримо і сподіваємося, і чекаємо.
На выставку Олесі Рибалко приходять полічити душі многі, тко любить творчість мисткині. Она з радостю ділить ся своїм витворством, і най Господь помагає їй іще много років радовати нас красотов творення її рук і таланта.